Поїхав. Ви чули, куди він дзвонив? Може, до щось? Ні, він виходив в іншу кімнату. Слідчий визначив, що він більше не говорив. Як зайшов до нього, більше з телефону з того ж дзвінків не було. Він каже, вже більше не дзвонив. Уже бачили, що він бреше. Далі. Що він хотів повіситись. Це то, так само мені. Я кажу, а ви його переконали, що не треба цього робити? Так, переконав. Переконав, сказав, що і борги віддадуться, і, і дівчина знайдеться, і, і все буде добре. Переконав. Я ще йому подякувала. І кажу, а чому ви разом? Коли він пішов від вас? О дванадцятій годині. А чому ви разом не йшли? Бо я чомусь думала, що він живе напроти кишені, там його батьки живуть. Бо я лишився тут. А він на таксі поїхав. Мій син ніколи таксі не їздив. Він, він ми бідно жили. Він шанував гроші. І їхав або пішком ішов, як не було вже пізно, або пижиками. Кажуть, просто п'яна драка. Це не вбивство, це не п'яна драка, а вбивство з видаленням внутрішніх органів.
Будь ласка, про перебіг слідства вам відомо, вас повідомляють, от ваше бачення того, як це все зараз відбувається.
Так, так. Я, я тримаю зв'язок з слідчим Поваренко, пан Поваренко. Він сказав, що ну, в СІЗО зараз Вуйців. Такого не може бути, що він буде неосудним. Осудним він має бути, тому що вбивство резонансне. Ну, я думаю, що така людина має бути наказана. Наказана і, чесно кажучи, так важко це все ворушити, тому що це ж знов згадуєш це все. Ну, дуже боляче.
Але я перепрошую, пані.
Але мушу, мусить, мусить, е, мусить бути, мусить бути наказання обов'язково, таке, як він.
Я перепрошую, пані, якби я одне думаю собі, мого сина вже б не спасли, бо так йому, він, він його вже не випустив з рук. Але спасли б Антона, якби міліція кинулася його шукати. Бачили, що бреше, що, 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 що. Я відразу їм дала їх, принесла його телефон, його адресу, все, його, всі його дані принесла в міліцію на, на Бельведерську туди, слідчому Зайцеву, а потім назначили другу слідчу дівчину. І я принесла. Якби кинулися відразу його шукати, за ним слідкувати, Антон би був живий. Чому через місяць аж пропав Антон і далі чекали? Чого чекали? Третього. Кажуть, знайшли. Що знайшли? Гнилі кісточки знайшли.
У мене питання.